От.
О, то ми ще того чоловіка, він ще має ще одну таку кобилу, то його брат вже. Має ще таку кобилу, вона зараз запряжна якраз за силосом, повна фіра силосу. Кобила теж є на продажу. Кобилі скільки плюс-мінус років?
11 років. Коли я купував, казав господар 9, але я дивлюся, що вона має 11, ну, не менше.
11 років. 9. Ага.
Не хочу нікого дурити.
11-12 років, ну-ну. Кобила все запряжна, спокійна, не, техніки не боїться нічого.
Кобила спокійно, їде, все. Ні. Ну ні, я також по техніку не їжджу, не знаю, як би на трасі там було.
Угу.
Жваві. Але по селі то нічого. Якщо їде трактор по селі, то нічого.
Та й болото тут то все і притягнула автобус.
Притягнула, та вона тягне добре, така ціпка кобила, там зелена, така в селі до гори і. Ну, вона не мокріє.
Угу. Файна кобила, є така, не є маленька, струнка, файна кобила.
Не мокріє, вона так не потіє.
А ну візьміть ногу, чи надає ногу.
А ну, Степан. Возьми передну.
Ножка.
А, кобила дає задну, передну ногу, то.
Ножка.
О.
Все, добре, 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 хватає.
Ножка. Ну, ти що не чуєш? Ножка!
Ти не кидай.
Добре, добре, добре.
Все.
Все файно, кобила дає все спокійно. Зараз і проїдемо, покажемо, як вона йде. Що, як до чого.
Кобила вже пройшла 12 кілометрів, притягнула
Ну, вона йде.
Ви маєте навіть гальму, ні, на возі?
фіру силу. Так.
А можете навіть, як вона буде тягнула, чи вона як вона той.
А ну, Степа, йди загальмуй, кінь за колесо, так як я гальмую.
Є гальма, зараз попробуємо, як вона буде йшла. Повна фіра силосу.
Та вона йде.
Фіра вколочена.
Ну, 12 кілометрів вже кобила прийшла. Кобила трохи вже змучена, але ми зараз покажемо, як вона.
Сюди пішов, як зачеп.
Я ж не знаю, чого гальма не ставить.
Файна кобилка.
А як не стане? Зачіпай за дих.
То гаком задив?
Та, отак во загак, та й все. Ну, отак.
Ні, там.
Та. Все, і тепер вперед. За важке. Легенько з другої сторони.
Сідай на фіру.
Колесо загальмували.
О.
Кобила є на продажу.
І пішла. Йо.
А, йде навіть не чує того. Хоч би що.
Вона дуже така кобила і мощна кобила.
А ну добре, я йду з другої сторони. Гоу. Кобила файна, струнка, голову догори, гонорово йде.
Вона йде голову догори, да.
А ну.
Крок має, шустра така кобила.
Кобила не відказується тягнути.
Файна кобила. От для дому таку кобилку файна, то вже не є така маленька середняк. Вже не маленька і не велика.
Але середняк це може ліпше, як великий.
Десь так має, під 1,60 м має по тілу. О, добре. Добре. Добре, бо ми вже стільки. Треба відчепити той вже гак. Проїдемо так, як вона буде тягнула. А відчепіть той гак.
Та вона йде, що там говорить. Думаєш, що воно там більше, як ти от такі гори, воно може вийти
Коні ржу.
Давай відчепи гак то.
до гори, а вона зараз легонько сюди возить.
Менше говори, відчепи гак.
А на що? То зараз от ось навіть трошки пролетиться і.
Знаєш, воно.
Жеребця не пускали на неї, ні? О, зараз ми ще проїдемося.
Кобила довго, я так рахую.
Довга-довга, не є маленька, ну. Я дивлюся, що така кобилка то. Яка ціна такої кобили?
Стартуємо 32.
32 тисячі така кобила.
Але якщо хтось буде брати, то ще скине.
Ага. А ну чекайте, зараз я сяду і проїдемося трошки нею. Трррр,
Я.
Їдьте вперед.
Зараз я тут підемо.
Ні, може просто туди.
Ні-ні, я поняв, я в твою ямку хочу.
Трохи ями. Горби.
Тут чого крутовину?
Файна, велика кобила, довга.
Вона на кілометр пройшла сильно. Бо так зі стайні.
12 кілометрів вже пройшла. Ну, та то нічого, ну так добре йде. Файно йде голову до гори.
То розвертаємо трохи.
Ну, може візьміть на тую
Ні-ні, тут того ліпше, бо того довше не возимо. Та я можу і туди вже. О, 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 о.
трясе трохи.
Ну, так от.
Туди рівніше беріть. Файно кобила йде возі. Ноги всі здорові, без гульок, без нічого. І то мокро трохи. А ну станьте, я ще зараз стану спереду. Гоу. Я зараз ще стану спереду, як вона буде йти. Добре. Гоу, стій. Тррр. Добре. Я номер ваш залишу в описі. І люди най собі дзвонять. То є в нас Тернопільська область, Підгаєцький район.
То вже хто собі захоче, подзвонить, буде уточняти, яке село, що кого дійсно цікавить. 32 тисячі така кобила. Ще якби хтось хотів, старт 32, а щось би брали, щось би спустили, ні?
Так.
На дорогу щось якісь пару гривень. Хто собі захоче, номер в описі. Факт того, що спокійна, файна кобила. 11 років то не є ще стара кобила.
Є ще стара, вона ще не кожна потреба.
Так. І файно ходить, то не то, що там що.
Ну така є така, що йде.
І довга є кобила.
Кобила довга, кобила ціпка, желеда, вона тримається добре на ногах.
З горба тримає.
Тримає капітально.
Та вон згори він не гальмував згори. Можете подивитися.
Ось з цього горбика то легонько, ну, та з любого горба, вона тримає сильно тримає.
Ну, кобила вже навчена, старша трошки і вже
Так. Їздів вона що добра кобила, то добре.
Що роблено, що це?
не є маленька.
Ні, вона не є маленька, так.
Не є, вона десь так має під 1,60 м по тілу буде мало.
Так.
Десь так буде мало.
Тут по лінійці метр 56.
Ага.
5. Все, менше 5, ну, метр 56.
Так, буде так буде мати, 100%. І не є коротка, файна довга кобила.
Ну.
Така. Ноги всі чисті, чистенькі, купета добрі.
І їзда така відповідна в неї. То там не можна сказати.
Вона назад, ось вона зараз назад дасть.
Ну так, то не треба сказати.
Не треба, ми казали, мокро, слизько то.
Вона зараз ще повертається на кінці. Кобила вже прийшла 12 кілометрів, кобила така, ну, не зганяється.
Угу.
То вона жило з нею.
Ргов.
Стій. Ну, але то що тут
Ну і практично вона вже місяців 3 зерна не їсть. Літра вареної пшениці в день.
Угу.
Більше я не даю на даний час.
підвесно щось вон дві, то вона і так.
Та коні зараз нічого не роблять, то що їм?
Літра рано, літра вечір, так і є. О. Сипі по тому силу, то вона собі вибирає.
Там ту би могли би пробувати до неї запрягати.
Могли би, ну.
Вчити.
Та.
Там та собі стоїть, бушує так само. Вона та що то вже то там така кобіліця, то її би.
Та там
Але головне, що спокійно. Як спокійно, воно сідасть навчити.
воно сюди навчити, так.
Якби не було, то.
Так, як воно.
Як воно дурне, то воно буде дурне.
Так.
То такі коні, що
Та вон гордий бурвав, я не защепив, пустив. Я його догнув, перегнув і злапав і
Кобила здоров'я в неї таке, ну, відповідне.
не кашляє нічого взагалі.
Не кашляє взагалі нічого. Я даю воду, бо всі напою зимним, а я завжди напою літньої температури, так скажу.
Ага.
От.
не скірниця.
Не в керниці, а любий кінь, який в мене є, то я літньої температури даю води.
Та я теж даю ніби під тепло в зимі, а в літі п'є яку
Ага.
От.
є.
В літі яка є, та, а так то така літня температура.
Кобила ж трошки змучилася, бо дійсно пройшла 12 кілометрів, то ще по такій дорозі польовій.
Та дорога бездорожня, трактори порозбивали, дорога погана, гори.
Ну-ну-ну.
От, 12 кілометрів вона вже пройшла.
Файна, спокійна кобилка. Довга. Отаке відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Номер буде в описі. 32 тисячі така кобила. Ціну кажемо відразу, кого би дійсно цікавило, можете дзвонити. Всім дякую за увагу.
О, ще двічі. Я думав, що вже.